Вітаю на сфері. Про головне життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. На Дубенщині унаслідок Д Т П травмувався водій та пасажир фургону. Автопригода сталася поблизу села Турковичі. шістдесятип'ятирічний водій фургону виїхав на зустрічну смугу, де врізався в дерево. Керманича та пасажира госпіталізували. Поліція розпочала досудове розслідування. У Рівному на автозаправці загорівся автомобіль. Подія сталася на вулиці Соборній. Полум'я вдалося загасити ще до прибуття рятувальників. Причину загоряння встановлюють фахівці. шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Саме такий запобіжний захід обрав суд чоловіку, який напав на пасажира таксі. Нагадаємо, інцидент стався десятого листопада. Під час конфлікту через оплату поїздки між тридцятидев'ятирічним таксистом і пасажиром виникла бійка. Водій ударив чоловіка ножем у спину. Потерпілого госпіталізували. На Рівненщині під час пожежі загинув чоловік. Вогонь спалахнув в приватному будинку в селі Українка Острозької громади. Під час гасіння рятувальники виявили у кімнаті тіло шістдесятивосьмирічного господаря. Полум'я знищило покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Причини займання та розміри збитків встановлюють фахівці. Дослідили понад чотириста зразків. У Рівному майже рік працює повнопрофільна Д Н К-лабораторія, де проводять ідентифікацію загиблих і безвісти зниклих, зокрема військових. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи. Як фахівці допомагають повернути імена героям, дивіться у сюжеті Анни Яцук.
Судово-медична експертка розпилює зразок, аби отримати Д Н К. Зуб – один з найміцніших матеріалів у тілі людини, тому його часто використовують під час ідентифікації військових.
Щоб дослідити Д Н К із зуба, ми випилюємо фрагмент, а саме його корінь, бо так що у ньому найбільше Д Н К.
Після розпилювання зуб подрібнюють у спеціальній капсулі до стану порошку. Саме з нього пізніше виділяють Д Н К для ідентифікації. Так відбувається і з кістками.
Це тім'яна кістка. Це фаланга пальця.
Тіла у лабораторії не зберігаються, тут працюють із переданими зразками. Виділення Д Н К із кісток може бути тривалим, адже російська сторона не завжди дотримується умов зберігання тіл, Д Н К-матеріал часто буває пошкодженим.
Ті тіла, які приходять до нас, ну, вони перебувають, да, в основному в стадії різких гнилісних змін.
Сергій Користинський працює у правоохоронних органах понад десять років.
На столі слідчого десятки папок з матеріалами кримінальних проваджень. Військові, які зникли безвісти, серед найскладніших справ.
Раніше кримінальні провадження передавалися за місцем зникнення військовослужбовців. Зараз вказані кримінальні провадження залишаються в тих органах досудового розслідування, куди родичі написали відповідні заяви про зникнення безвісти.
Зізнається, найважче психологічно, постійно спілкується з родинами безвісти зниклих. Дехто не може прийняти втрату навіть після підтвердження особи за результатами Д Н К-експертизи.
Бували випадки, що здавали повторно, бували випадки, коли ми надавали біологічний матеріал для того, щоб родичі мали змогу звернутися в якусь приватну лабораторію.
Додає, Рівненська Д Н К-лабораторія полегшила роботу слідчим. Тепер не потрібно відправляти зразки в інші області. Додатковий генетичний аналізатор нещодавно підсилив технічну базу установи.
Цього року, у вересні місяці, нам дали додатково другий генетичний аналізатор. Він є трошки кращим, оскільки він дозволяє дослідити одночасно більшу кількість експертиз, що покращило нашу пропускну здатність лабораторії, тобто ми можемо досліджувати трохи більше, ніж робили до цього.
Кінцевим етапом дослідження займається судовий експерт Артем. Розповідає, в один проєкт завантажують майже сотню зразків Д Н К.
У нас видно унікальні алелі, які успадковуються від матері та батька, і є унікальними для кожної особи. Ми бачимо генетичні ознаки особи. В даному випадку це ми можемо сказати про стать особи. Якщо є в амелогеніні Y, то це означає, що це чоловіча стать.
У підсумку оформляють експертизу, а Д Н К-профіль передають до центральної бази. Звідти надходить можливий збіг, який допомагає встановити особу.
За рік роботи майже дослідили понад чотириста зразків невпізнаних тіл. Серед тих чотирьохсот зразків вже є збіги та є підтверджувальні порівняльні експертизи.
Також нещодавно Д Н К-лабораторія підсилилась кадрами, бо робота фахівців триває щодня. Кожен встановлений збіг – це крок до відновлення справедливості та повернення імен тим, хто віддав життя за Україну і досі вважається зниклим безвісти. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський плавець Ілля Ритов представить Україну на Дефлімпійських іграх у Токіо. Для юнака це буде дебют на таких престижних міжнародних стартах. Змагання триватимуть з двадцятого по двадцять шосте листопада. На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є у всіх групах та резусах. Здати компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові.
У Рівному втретє за рік спіймали нетверезого водія без права керування. У тридцятидворічного керманича автомобіля «Фольксваген» в крові виявили близько двох проміле алкоголю. На чоловіка склали три адмінпротоколи. На цьому у мене все. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе. Побачимось у вечірньому випуску новин.